Всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні покажу, як ми хочемо перепланувати чи переорганізувати нашу столову кімнату, тобто тієї кімнати у нас вже не буде. І також покажу нове автокрісло, яке ми придбали для Крістянка. Буду сьогодні складати, організовувати одяг для немовляти. Розбиратиму сьогодні зимові декорації, ялинку і також поділюсь смачним рецептом торта. Якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, запрошую підписатись. Якщо відео сподобається, поставте, будь ласка, лайк і чекаю вас в коментарях. І відео розпочинаю з приготуванням смачного швидкого торта. Коржі виходять ось такі м'якенькі, пухкенькі і на сам торт не потрібно багато часу. Випікаємо одним коржем, розрізаємо його, далі робимо крем, перемащуємо і все, торт готовий. Вибиваю одне яйце, додаю цукор і добре перемішую. Далі доливаю молоко і також інгредієнти перемішую. Потрібно, щоб інгредієнти перекипіли, тому коли закипить, я готую дві хвилинки і тоді вже відставляю. В процесі додала ще кілька крапель ванільного екстракту, але це не обов'язково, можна його не додавати, або додати ванільний цукор. Постійно перемішую, щоб маса не пригоріла. Масу переливаю в тарілочку, прикриваю плівкою харчовою, щоб маса не обвітрювалась, і залишаю обстинути до кімнатної температури. Далі готую тісто. Вибиваю яйця, додаю щіпку солі, також додаю цукор і добре інгредієнти перебиваю. Потрібно добре збити, щоб утворилась біла густа маса. Яйця взяла одразу з холодильника. До борошна додаю розпушувач, перемішую і пересіюю в масу з яйцями. Борошно пересіюю в три підходи і легенько перемішую знизу до гори.
Повинна утворитись ось така густа маса. Форму для випікання може бути противень, застеляю пергаментним папером, змочила його, щоб папір краще тримався, і масу переношу на противень. Добре її розподіляю по всіх кутиках і ставлю в духовку випікатись. Далі буду збивати масло, масло повинно бути кімнатної температури. Масло перебиваю до отримання білої маси. Далі відкриваю нашу масу з яєць, яку ми готували. Вона у мене вже остила і кімнатної температури. Ось така вона ріденька повинна бути. І потрішки додаю в масло. І все перебиваю до кінця, поки не закінчиться ось ця ріденька маса. Корж вже готовий, остиг, швидко остиває, тому що він виходить не надто товстим. Знімаю пергаментний папір і зрізаю краї. Обрізані шматочки коржів будемо подрібнювати в крихту. Я під лінійку виміряла, скільки в довжину має корж, і поділила його на три рівні частини. Далі подрібнюю частинки коржів, які відрізала по боках.
Наступним етапом потрібно просочити коржі. До води додаю цукор, перемішую і просочую кожен коржик перед тим, як перемащувати кремом. Просочити коржі стараюсь досить добре, щоб не були сухими. Після того, як добре просочила, викладаю крем і добре його розподіляю. З другим коржем повторяю те саме. Залишилось масло ще для останнього коржа, тож сюди я додала приблизно дві ложки какао, добре все перемішала і наношу цей крем уже як на верхній корж, так і вирішила змазати його по боках довкола. Далі весь торт присипаю крихтою, яку ми подрібнили. І ось такий торт у нас виходить ззовні, а ось такий в розрізі. Досить м'якенькі коржі. Також під такі коржі можна підібрати і інший крем. Показую вам зараз нашу столову кімнату. Ось саме цю кімнату хочемо ми перепланувати, змінити, тому що у зв'язку з народженням дитини хочемо, щоб у нас було трошки більше місця, тому що зараз на другому поверсі у нас немає багато місця, щоб всіх розмістити, плюс розмістити речі. Ось, тож нам доводиться трішки змінити.
І так, там уже у нас стоїть комода. Вона, звичайно, не вписується <laughs> в інтер'єр наших кімнат, але немає іншого вибору, не будемо ми поки що замовляти ніяких комодів, меблів. Єдине, що можу замовити для сина, лише столик з такою великою кількістю якихось поличок і крісло, щоб він міг працювати на цьому столику, тому що такого столика в нього немає. Ось, єдине те, що ми хочемо купити. Решта у нас є меблі, які потрібно попереставляти буде. Далі тут чоловік зробить стіну ще. Ось, ось так, можливо, як ця комода тут стоїть. Буде у нас проходити стіна, яка буде закривати цю кімнату. Ось, і вже в цій кімнаті ми зможемо собі поставити деякі речі, які нам немає, можна так сказати, де поставити. Ось, і тут, звичайно, хочемо поставити для нашого сина ліжечко, щоб він спав, плюс столик, плюс іграшки, якими він бавиться. Іграшки, не знаю, де ми ще помістимо їх <laughs> поки що. Ось, потрібно буде десь розмістити стіл, будемо виносити. Цю комоду, напевно, залишимо в тій кімнаті, так як вона не зовсім вписується в інтер'єр, як я вже говорила. А так як тут буде стіна, вона просто буде прикривати і не буде видно цієї комоди. Двері будемо робити, чоловік хоче з цієї сторони зробити, тому що говорить, що з цієї сторони ось стіна більша і можна більше всього поставити. Якесь ліжко або ще щось, тому що вона є рівненька. В цій стороні стіна є менша, плюс можна вже поставити ті двері, щоб вони відкривались, звичайно, до середини, тому що, що будемо проходити, ось, наприклад, цим коридорчиком, так, двері будуть відкриватися ось в ту сторону, то ну, буде незручно просто. Потрібно, щоб було б, щоб вони відкривалися там до середини. Отже, можливо, двері будуть з цієї сторони. Далі ось цю вітринку і цю комоду чоловік хоче перенести, поставити замість ялинки тут. Це буде у нас стояти, напевно, наша ось ця комода замість ялинки. Ця, і ця вітринка буде стояти у нас ось там в кутику також. І стіл будемо ставити десь сюди. Потрібно буде іграшки позбирати. Сьогодні Крисяник пішов у мене до садочку в перший день по двох тижнях, тому що один тиждень були свята, ми його не давали. Так, ну і це все так, як бачите, потрібно буде перескладати, перебрати ті всі іграшки, ось частину якусь відкласти, тому що він не бавиться, це є зовсім для маленьких діточок уже. Ну, а частину йому перенести, можна так сказати, до його кімнати тимчасової. Туди, тож мені потрібно буде ще зайнятися цими іграшками, щоб перебрати.
Ну і стіл буде десь стояти в нас тут під вікном. Будемо бачити, ще заміряємо. Ось як це все буде виглядати. Далі переходимо до нашого дивану. Ем, так. І на дивані, що ми подумали, що ми зробимо, також потрібно зменшити наш диван, тому що він є досить великий і він нам не потрібен такий великий. Цей диван, тож ми будемо також його зменшувати. В який спосіб? Так, ось цю частину цього дивану нам потрібно буде винести, можливо, винесемо до гори на третій поверх ще. Ось це поруччя потрібно буде зняти і просто прикрутити ось до цього дивану збоку. І буде в нас ось середня частина дивану і ось ця частина дивану. Тобто лише ось цей шматочок дивану буде. Нам цього достатньо, навіть більше ніж достатньо, це є за великий диван для нашої кімнати. У нас тут стільки осіб немає. Так, тут у мене ще лежить одяг ось цей, який я вже поскладала, і іграшки там, тому що Крістяник також бавився, я ще це все не збирала. Одяг потрібно буде перескладати в цю комоду, яку я вам показувала. Ось туди. Буду цим займатися, переорганізовувати це. Ось, і, звичайно, з цього одягу вже відберу до пологового будинку одяг менших розмірів, щоб все було приготовлене. Тож буду займатися цим одягом, наводити тут порядок. Буду розбирати вже ялинку, займатися цим. Ну і, напевно, гірлянди з вікон також буду знімати, тому що немає сенсу тримати це все. Ось, все рівно доведеться зняти чи рано, чи пізно, тож в цьому році, напевно, швиденько це все буде відбуватись. Ось, і хочемо так перепланувати наші кімнатки. Якось підемо ще на третій поверх, покажу вам на третьому поверсі, як у нас там все є. Ну, там взагалі немає ремонту, там все таке стареньке і в загальному треба від нуля робити ремонт. Так, тут, як ми вже зробили, тут інакше є, а ось на горі це, ну, такий сказати, склад, стриг, склад і все решта. Тож якось в іншому відео також покажу, як є в нас на третьому поверсі і приблизно, що ми також плануємо переорганізувати і в загальному, як ми плануємо зробити наш третій поверх з кімнатками, з ванною кімнатою, як це все б хотіли, щоб це все виглядало. Тож потрібно буде зайнятися цим всім, ось, і зробити місце тут для нашого сина, щоб ми всі не спали в одній спальній кімнаті.
На протязі дня мала я ще інші справи, тож не займалась одягом, який у мене був вже попрасований і поскладаний. І ввечері Коли чоловік вже повернувся з роботи, ми повечеряли. Я почала займатися одягом, який в мене був ось на дивані, показувала вам, все гарно було поскладено. Зараз я це все складаю в комоду, витираю, звичайно, полички, можливо, там є якась пилюка, і розкладаю по розмірах. В загальному я собі вже коли складала одяг, розклала по розмірах, тут немає багато розмірів. Такі розміри, як п'ятдесятий і до п'ятдесят шостого я буду забирати зі собою до валізки в пологовий будинок, а залишається у мене ще шістдесят другий, шістдесят восьмий і сімдесят четвертий розміри. Тут різний одяг, і штанішки, і боді, різні ось такі утепляючі також костюмчики. Ну, в загальному все ось по цих розмірах, то залишаю вдома. І вже поскладала цей одяг в першу і другу поличку, він в мене там помістився. Це зараз одяг мого Крістянка, він трішки на нього завеликий, можливо, деякий буде на весну вже добрий, деякий трішки пізніше. Немає тут багато одягу, переважно куртки, тому створюється ось такий великий об'єм або штани зимові. Тому цей одяг також я ще залишаю в тій комоді, перескладала це все, гарно, щоб менше місця займало. Ось дуже люблю складати по принципу KonMari. Можливо, хтось із вас складає, дуже мені подобається цей спосіб складання, дуже все гарно виглядає, компактно. Спочатку мені було якось непривично, але я так уже навчилась, тому складаю саме по її методу. Мені дуже ось цей метод сподобався і підійшов, тому ним і користуюся так і надалі. Маленький одяг поки також поскладала сюди до комоди, який буду брати зі собою в пологовий будинок, а потім вже переложу в валізку, коли буду її остаточно складати. І це вже у мене другий день. Потрібно мені розібрати ялинку. Розбираю все-таки ті новорічні декорації, дуже мені не хотілося ще. Хотілося, щоб ще постояла ялиночка, ми кожного вечора її включали. Також світла ось на вікна включаємо, там у нас стоїть олень, також освітлення, гірлянди. Гірлянди сьогодні не знімала, тому що мені було достатньо роботи, яку я сьогодні переробила. Достатньо було розібрати ялиночку, поскладати іграшки ось в такі коробочки. Це переважно коробочки з іграшок, в яких самі іграшки лежали, туди я складаю, немає у мене якихось спеціальних контейнерів. Лише все складаю по кольорах. Біле до білого, червоне до червоного. Так, якщо жовті іграшки, то до жовтих кольорів, щоб всі кольори були окремо. А тоді, коли вже декорую дім, то можна собі поєднати ось ці кольори, щоб було швидше і зручніше, і не потрібно було нічого шукати, все під рукою. Деякі ось такі квіточки і такі дрібні деталі то зложила до миски, далі Вже винесла догори на третій поверх, там у нас зберігаються декорації, і там вже розложила по різних коробочках, в яких зберігались саме ті декорації, щоб не виносити всі коробки догори. Ну і, звичайно, ялиночку розібрала, вона у мене складається в два рази. Верхній має такий ряд і нижній. Дуже вибачаю за свій голос, чую, що я захрипла. Поки що в мене цей хрип не відходить, я надалі хворію. Ось стараюся якось лікуватися такими народними способами, щоб не шкодило мені, але поки що це не дуже так допомагає, тож дуже закладений у мене зараз і голос, і ніс, і в загальному. Тому як могла, так озвучила це відео, дуже вибачаюсь за, прошу вибачення за свій голос. Ось, і тут я винесла ялиночку, вирішила також зробити трішки порядок в самій кімнаті, на дивані багато крихт. Все змітаю на підлогу і бачите, на підлозі багато від гілочків таких голочок від ялинки. Вирішила спочатку позамітати звичайною щіткою, ну а потім вже буду мити миючим пилососом підлогу. Наскільки це полегшує ось роботу, коли є миючий пилосос або робот-пилосос, який можна включити, наприклад, робот-пилосос, він сам попилососить. Не потрібно мити підлогу кожного дня, адже немає інколи такої, такої потреби, так, щоб мити. Але ось, наприклад, попилососити, тому що все рівно ходиться, все рівно щось робиться на кухні, щось впаде. Можна, звичайно, попідмітати, але наскільки це зручно є, коли є робот-пилосос, який сам поїздить, поприбирає, так, і ти можеш зайнятися якоюсь іншою справою. Або, наприклад, я їду по Крестьянка, включаю робот-пилосос, він у мене вже тут попилососить, коли я приїду якусь частину, і набагато легше. Також дуже зручно мати миючий пилосос, тому що це дійсно набагато зручніше, ніж, наприклад, помити мопою, тому що потрібно ще з собою носити відра. Хоча зараз також є дуже гарні мопи, які можна придбати, не потрібно ні руки замочувати, вони самі, самі вручну, так можна їх виполоскати, ось не доторкаючись води, не доторкаючись самої мопи. Також зараз є дуже багато різних варіантів таких хороших моп, які можна використовувати, і вони також прекрасно миють. Але також якось так звиклось вже до миючого пилососа, тому завжди його використовую, він у мене під рукою є. Будемо бачити, коли буде вже дитина маленька, як вона буде реагувати на цей пилосос. Якщо буде реагувати не дуже приємно їй це буде, звичайно, то доведеться все-таки вийняти мопу, вийняти це відро і мити, щоб цей пилосос не гудів. Тому що не всі дітки переносять ось це гудіння пилососу і не кожному приємно. Хтось боїться, хтось просто просинається, наприклад, коли ти прибираєш, коли дитина спить. Ось, тож будемо бачити, як там буде далі. Ну, поки що ми ось цим пилососом і дуже задоволена.
Щойно кур'єр приніс автокрісло для Крістянка. У нього є автокрісло, але від нуля до п'ятнадцяти кілограм. І тепер ми йому придбали вже нове автокрісло. Зараз я відкрию і покажу, як воно виглядає. Далі знімаємо. Тут у нас є для немовляків. Так, подушечка ось така, це все знімається. Також знімається внизу. Це також для немовлячка. У нас Крістяник вже не немовляк, тому це можемо сховати собі. Ось, і далі ми маємо також уже для старших діток. І ось так крісло виглядає. В загальному мені дуже сподобалось. Був ще чорний колір, ось або був сірий з чорним поєднання. Звичайно, що були й інші кольори, але там вже трішки йшло дорожче. Чесно кажучи, в залежності від того, на якому сайті купувати, це крісло може коштувати від чотириста злотих до дев'ятсот, навіть більше злотих. Тож, залежно на який сайт заходимо, читаємо, ніби опис один і той самий, але ціни дуже і дуже можуть відрізнятись, тому якщо купувати якусь таку серйознішу річ, це потрібно довший час провести в інтернеті, пошукати, почитати, звичайно, щоб вибрати щось. Ось, щоб і по якості було добре, і щоб в ціні воно також не дуже кусалось. Ось, ну, звичайно, найдешевше автокрісло я б ніколи не купила, я не знаю, як хто, але для мене, не говорю, що там щось може статися, але до всього можна бути готовим, тому що різні ситуації є. Ось, і, звичайно, що такий фотелік, таке автокрісло, воно повинно бути безпечним. Ось, тож потрібно вибрати, щоб і був комфорт, і безпека. Вибрала я від тієї фірми, мені сподобалось. Також бачила відео, як це крісло розбирається, все знімається дуже легко. Ось цей матеріал знімається, можна випрати, тому що все попереднє, що ми маємо, там взагалі дуже важко якось знімається це все. Не пам'ятаю, від якої фірми ми маємо, а це все дуже легко знімається, піднімається, можна це все попрати. Паси також знімаються, тобто, якщо дитина вже старша буде, можна просто ті паси зняти і дитину запинати на звичайний пас, який є в машині. Автокрісло можна замонтувати як задом, так і передом. Так, Крістяник сидить у нас вже передом. Так, а якщо буде якийсь немовляк, наприклад,
От, то можна його, звичайно, замонтувати задом і буде як носіделко, в якому переносять маленьких діточок, таких немовлячків, і, звичайно, що тут є кут похилення, можна буде його похилити. Хоча мені здається, що для немовлячка це крісло буде трошки непідходящим, тому що немовлячок повинен лежати в такому іншому нахилі, а тут, якщо, наприклад, запинаються паси від машини, щоб трималося це крісло, воно все рівно піде допереду і вже позиція для немовлячка буде непідходящою. Це моя думка, не знаю, як це буде виглядати. Ось і дуже задоволена, що все дуже легко тут регулюється, ті паси дуже легко регулюються, можна все собі понаставляти. Ну і крісло також ну, ну, досить хороше. Чесно кажучи, мені дуже воно сподобалось, і в загальному такі, така тканина м'якенька, приємна. Ось, думаю, що Крістянкові буде в ньому зручно. Ну і тут внизу у нас все регулюється вже також кути. Тут ми маємо один, два, три, і тут маємо чотири на лежачий. Ну і тут розтягуємо це все і можна замонтувати до машини.
Тут ми маємо ще таку карту дитини, де можна вказати ім'я дитини, дату народження, групу крові. Ну, думаю, що я цього не буду заповнювати. Тобто це дається також до, до цього автокрісла. Не пам'ятаю, десь там повинна бути кишенька. Ось ставити, якщо в випадку якоїсь аварії, щоб можна було просто знати, хто це є, так, і яку групу крові має. Ну, також в інструкції є показано ось тут, що крісло ось можна положити в такій позиції, як бачите. Зараз положила його ось в такій позиції, як повинно би було бути для немовлячка. Ось, в загальному мені здається, що також дуже добре, якщо дитина маленька і якийсь час там перевезти дитину, то також буде досить зручно. Хоча потім, коли брати дитину, то, звичайно, якщо є таке насіделко ручне, то краще і зручніше, тому що одразу береш, несеш, а з цього автокрісла потрібно її брати вже на руки і нести на руках.